В структурі Збройних сил України офіційно створено окремий рід сил – Сили безпілотних систем. 3 вересня Верховна Рада України прийняла за основу і в цілому законопроєкт номер 11507, повідомив народний депутат України від Житомирщини Дмитро Костюк. Прийняття закону означає, що відтепер в структурі Збройних сил України офіційно створено окремий рід сил – Сили безпілотних систем. Від початку повномасштабної війни широке застосування БПЛА стало одним з головних факторів успіхів наших військових на фронті. Від початку 2024 року станом на кінець серпня Агенція оборонних закупівель Міноборони законтрактувала понад 350 тисяч БПЛА різних типів. Всі вони вітчизняного виробництва. Не менше дронів закуповує Держспецзв'язок не лише для військових, а й для МВС, СБУ, ГУР. Це є FPV-дрони і ті безпілотні літальні системи українського виробництва, які, долаючи відстань 1000 кілометрів, атакують військові аеродроми в тилу ворога, повідомляє Дмитро Костюк. Україна стала першою державою у світі, яка завершує комплектування сил безпілотних систем. Загалом вже здійснено контракти на 1 мільйон дронів. БПЛА виготовляють близько 500 українських виробників. Одне з останніх рішень парламенту – виділення 24 мільярдів гривень на закупівлю нових безпілотників для сил безпеки і оборони.